Мої вітання. Інформаційна картина середи 19 квітня у темах дня на телеканалі ТВА. У студії для вас працює Людмила Труфан. Про те, що вразило найбільше, розповідаю уже за мить. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває 420-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Протягом минулої доби на східних ділянках фронту підрозділами Сил оборони України відбито понад 60 атак противника. Найзапекліші бої ведуться за Бахмут та Мар'їнку.
Авіація Сил оборони за минулу добу завдала 11 ударів по районах зосередження особового складу та 2 удари по зенітно-ракетних комплексах противника. У той же час було збито 2 ворожих розвідувальних БПЛА «Орлан-10» і «Суперкам», а також 8 ударних, 7 типу «Шахед-136» та 1 «Ланцет». Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили 3 райони зосередження живої сили, станцію радіоелектронної боротьби та ще один важливий військовий об'єкт противника.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Поклав життя за свободу та незалежність України. На Буковині попрощалися з героєм, який загинув у боях з російськими окупантами. Капітану Остапові Томнюку, воїну військової частини А-4436, останню шану віддали в селі Новий Киселів. Вічна пам'ять та слава відважному воїну, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Безкоштовно і без черг. У Чернівецькому обласному кардіологічному центрі за державною програмою імплантують кардіостимулятори тим, у кого є до цього показання. Детальніше про те, як звернутися за допомогою та як проходить операція, у наступному матеріалі.
Ігорю Смірнову 78 років.
Це вже не в курсі цього всього.
Чоловіка перевели до відділення кардіоцентру за день до цього. І вже сьогодні у нього буде імплантація кардіостимулятора.
Не згоден був. Просто я ніколи з цим не сталкивався.
Каже, що в черзі на операцію не стояв та нічого за це не платив.
Прийшов врач, саме каже, ви не бажаєте зробити Стимулятор. Я говорю, я ніколи не чув це, я не знаю, можна чи не можна, як це. Він говорить, ви подумайте, то порадьтесь саме. Я говорю, ну добре, дочка прийде, ми з нею поговоримо, порадимося туди-сюди. Потім прийшла лікарка, не ця друга, каже саме це, вам нічого не шкодить, як говориться, ви просто трошки продліваєте своє життя.
Ось так безкоштовно і без черг можна здійснити імплантацію кардіостимулятора за державною програмою. А щоб зробити це, потрібно виконати лише кілька кроків.
Людина звертається спочатку до кардіолога. Кардіолог визначає, чи є у пацієнта проблеми з здоров'ям, там порушення ритму, наприклад. Якщо він це знаходить, далі проводиться спектр досліджень. Встановлюється остаточний діагноз, і якщо він підлягає для постановки штучного діаритму, далі поступає до нас в центр, і тут ми далі вже займаємося даним пацієнтом. Черг немає абсолютно, це все є онлайн, хворий звернувся, ліг, пройшов обстеження і зразу йде на втручання.
Кардіостимулятор, або, іншими словами, штучний водій серцевого ритму, за розміром навіть менший за сірникову коробку.
Пристрій, який дає ритм серцю, тобто забезпечує діяльність серцеву діяльність в правильному ритмі. Він працює 8-10 років. Через той період часу, коли батарейка виснажується, його потрібно замінити.
За словами Віталія Ольховика, оперативне втручання нескладне і вже через 5-7 днів пацієнта можна виписати з медичного закладу.
Це проводиться без наркозу. Людина свідомості, робиться маленький розріз на шкірі 3-4 см. Робиться карманчик на цей девайс. Заводяться провідники через вену в саму порожнину серця. 1, 2, 3 може бути. Вживлюються туди, і все, дана процедура триває до години часу.
Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА.
Готуйте сани влітку, а воза взимку. У Чернівцях розпочали підготовку до наступного опалювального сезону. Для цього тепловики розпочали гідравлічні випробування мереж. А відбувається це наступним чином. Під тиском комунальники подають холодну воду, щоб виявити слабкі місця труб, аби впродовж міжопалювального сезону відремонтувати чи замінити їх. А відтак, якщо ви бачите воду або навіть фонтан, який циркулює з теплотраси, телефонуйте на гарячу лінію за номером, який ви бачите на екрані. Завдавав державі збитки на суму майже 60 тисяч гривень, незаконно вирубавши дерева у місцевих угіддях. Так, 41-річний мешканець села Бережниця, не маючи дозвільних документів, самовільно здійснив порубку дерев у Карапчівському лісництві.
Після цього незаконно отримане перевіз до власного домогосподарства. Чоловіку повідомили про підозру. Міна може ховатися там, де не очікуєш, а пожежа може спалахнути у будь-який момент. У Чернівцях відкрили ще один клас безпеки, де дітям розповідатимуть, як діяти під час небезпечних ситуацій. Ба більше, проходять заняття в інтерактивній формі. У клас завітали і журналісти ТВА. То що цікавого побачили, розповідаємо у сюжеті.
Поглибити знання дітей про надзвичайні ситуації та закріпити правила поведінки під час їхнього виникнення. У Чернівцях відкрили ще один клас безпеки, де дітям розповідатимуть, як захистити себе у разі пожежі, дорожньо-транспортної пригоди чи то мінного вибуху.
На даний час ви бачите, що це дуже актуальні теми: правила поведінки з вибухонебезпечним предметом, правила поведінки під час пожежі, правила поведінки в лісі, на воді. І для того, щоб діти краще знали, створюються такі тематичні класи безпеки, де діти можуть не тільки отримати теоретичні, але й побачити якісь практичні знання. Крім того, ми заохочуємо дітей тим, що використовуємо різні мультимедіа, а також різні онлайн-ігри, щоб дітям було цікавіше, щоб вони в таких різній формі доступно дізнавалися про ці правила і їх краще запам'ятали.
Клас обладнаний навчальними макетами, тематичними іграми та стендами, на яких міститься важлива інформація для вивчення дітьми правил пожежної безпеки, поведінки на воді тощо.
Клас безпеки розділений на так звані зони. Тут у нас є зона пожежної безпеки, зона медичної безпеки, домедичної підготовки, зона, так звана зона рефлексивна, тобто де дітки з ними можна, наприклад, провести якусь таку рефлексію психологічного характеру. А так само ще є територія чи зона, як ми її скажемо, яка стосується саме правил дорожнього руху.
Зокрема, у куточку пожежної безпеки можна не тільки дізнатися, як діяти у разі пожежі в приміщенні, а ще побачити наслідки разючої сили вогню та оглянути інтерактивний макет будиночка, що горить.
Все побудовано саме на такій інтеракції. Діти мають реагувати дуже швидко на різноманітні такі нестандартні ситуації. І в класі безпеки вони змодельовані. Тобто дитина не просто чує цю інформацію, але більшість тому вона саме реагує і якось дає зворотній зв'язок.
Перші уроки у класі безпеки були про пожежну та мінну безпеку. Діти повторили основні правила безпечного поводження з вогнем, про те, як діяти при виявленні вибухонебезпечних предметів та куди звертатися. А разом із психологом учасники уроку пограли в тематичні ігри та ознайомилися з техніками боротьби зі стресом у надзвичайних ситуаціях. А ще переглянули навчальні мультфільми про пса Патрона з черговими порадами. Присутні хлопці зізнаються, що такі заняття по-особливому цікаві, а здобули сьогодні наступні знання.
Що не треба самим ходити в ліс, перевіряти, чи є міни. Якщо знайшов міну, треба відходити назад, бо тобі так легше, бо якщо ти йшов вперед, то ти не наступив і не Зрозуміло? То позвонити ще або по номеру 101, або по номеру 102.
Я дізнався сьогодні правила безпеки з мінами, що не можна до них підходити і куди дзвонити, щоб якщо бачив міну, щоб як поводитися в цій ситуації, як куди дзвонити тут.
В управлінні зазначили, що на досягнутому зупинятися не планують і в майбутньому подібних класів побільшає. Аліна Рябкова, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.
Не лише ліквідація пожежі, але й порятунок життів. 19 квітня у Чернівцях внаслідок короткого замкнення електромережі загорівся прибудований до житлової будівлі гараж. Внаслідок цього у будинку утворилося щільне задимлення, і три особи, серед яких одна дитина, опинилися у пастці. Приїхавши на виклик, вогнеборці врятували людей та ліквідували пожежу. Втім, від полум'я постраждали покрівля гаража, електроінструмент та речі домашнього вжитку, а також пошкодилася автівка. Ще дві пожежі загасили у Чернівецькому районі. До Румунії з підробленими документами прикордонники затримали чергового ухилянта. Так, 18 квітня на КПП «Порубне» 35-річний житель Донеччини надав для перевірки фальшиве посвідчення військовозобов'язаного та довідку військово-лікарської комісії. Однак охоронці кордону виявили ознаки підробки у документах. Порушника передали працівникам поліції. Сільський хлопчик з Одещини, який створив нову науку – науку творити добро. На відзначення 95-ї річниці з дня народження одного із засновників Академії педагогічних наук України Федора Арвата послідовники організували круглий стіл. За ним віртуально об'єднали представників двох вишів, за якими пов'язаний творчий шлях Федора Степановича Арвата – Чернівецького університету, де він був деканом філологічного факультету, та Ніжинського педагогічного інституту, де став ректором.
Федор Степанович був такою доброю людиною, людяною. От, і міг цінувати людину, працівника, підтримувати його те саме.
Як згадували учасники наукової дискусії, саме завдяки новому стилю керівництва, що його впроваджував Федір Арват, довкола нього сформувалось коло однодумців, а згодом саме академік Арват вивів Ніжинський інститут у число кращих педагогічних закладів України.
Саме в Ніжинському університеті пройшли його найкращі роки. Саме для Ніжинського університету він зробив найбільше. Саме на кафедрі української мови також Федір Степанович працював тривалий час.
Тож людяного і розуміючого керівника пам'ятають і знання про нього будуть передавати наступним поколінням. Витвори мистецтва, які вразять кожного. У Чернівцях відкрилася виставка одеського художника Гарольда Ізмайловського. Експозиція висвітлює боротьбу українців за свою державу від Майдану до сьогоднішньої повномасштабної війни. Про враження перших відвідувачів далі у сюжеті. Його мистецтво несе світові асоціацію, що Україна – це синьо-жовтий стяг та червона калина. У Чернівцях відкрили виставку відомого художника з Одеси. Назва 2014-2022 символічна, адже саме цей період став для країни переламним. І саме протягом цих років Гарольд Ізмайловський відображав усі події у своїх картинах.
Мабуть, уся країна надихається одним і тим ж. Тобто йде війна, і усі інші теми відкладені у сторону. Ті, хто переживає цей процес, ми, як творчі люди, переживаємо разом з країною.
Основна мета виставки – живописне відтворення спротиву українців у новітній час. Спочатку через громадянський протест Майдану, згодом у добровольчих батальйонах і врешті в лавах потужних Збройних сил України.
Інформаційну війну, яку колись програли політики, бо війна не почалася 24 лютого 22-го, вона почалася ще далеко у 2014-му. Так от, інформаційну війну, яку програли політики, виграли митці, виграла культура. І саме нас тепер почув світ у 22-му році, а через і таких людей, це і художники, і митці, через українську пісню, через український танець, через людей, які несуть українську культуру, і, власне, перед нею зараз на колінах стоїть увесь світ.
Загалом на виставці представили 20 картин. Своїм професійним оком роботи оцінив голова Чернівецької обласної організації Національної спілки художників України. Каже, що вражений роботами одеського митця і навіть хотів би придбати одну із картин.
Надзвичайно цікаві і, само собою, по духу, і патріотичні твори, композиції, військові, також такі драматичні композиції. Автор вміє по-сучасному подати, інтерпретує по-своєму. У нього така срібляста гама переважно. Можна сказати, що десь цей час ця гама відображає.
Побачити такі картини, як «Іловайський котел», «Азовсталь» та багато інших, усі охочі можуть ще протягом місяця на експозиції у Штайнберг Гелері. Людмила Труфин, Руслан Батюк, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.
Хіти, які знає вся країна, і зовсім нові ліричні композиції звучали на сольному концерті Злати Огнєвич у Чернівцях. Захід відвідало близько 400 мешканців та гостей нашого міста, а частину коштів, вилучених із вартості квитків, передадуть Збройним силам. Відвідати концерт та поспілкуватись із зіркою вдалося і журналістам ТВА.
Найвідоміші хіти та гучні оплески. Така атмосфера була на черговому сольному концерті Злати Огнєвич у Чернівцях. Дійство організували, аби підбадьорити людей, адже культурний фронт зараз також відіграє не останню роль.
Артисти загалом українські об'єднались в таку гарну допомогу сьогоднішній ситуації, і ніхто не стоїть осторонь того, що відбувається. Звичайно, це важливо, це позиція, і так повинно бути, ну, в кожної людини, а в публічних людей так взагалі.
На концерт прийшли 400 відвідувачів, які захоплюються творчістю співачки з самого початку її кар'єри. Серед них і Яна. Каже, що дізналась про захід із соцмереж і наспівувала улюблені композиції з того моменту, як придбала квиток.
Ми почули, що це є благодійний концерт, тому ми вирішили прийти, підтримати наших хлопців і трошечки відпочити від цього всього, від, як сказати, такого тяжкого для нас часу.
А от Наталя вперше почула пісні Злати Огнєвич. Розповідає, що на концерт прийшла за запрошенням подруги і ні на мить не пожаліла.
Я розумію, що може і не на часі, але як-не-як позитивні емоції з чогось потрібно черпати. Життя продовжується.
Наразі усі українські артисти співають, маючи на меті головне – підтримати співгромадян та допомогти Збройним силам якнайшвидше здолати ворога. Злата не є виключенням. Співачка наголошує, що кожна її пісня – меседж для тих, хто зараз боронить наші кордони.
Я корисна тут, своїй країні, і тим самим, на мою думку, я мотивую наших людей. Я розумію, що зараз дуже складно тим, хто в окупації, тим, хто внутрішньо переміщена особа, і є люди, в яких не залишилося нічого взагалі. І мені дуже важливо їх підтримати. От всіх, всіх, хто занепав духом, мені важливо підтримувати.
Концерт тривав понад 2 години. Всі відвідувачі залишились із позитивними емоціями. Людмила Труфан, Руслан Батюк, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.
Такими були події цього дня. Дякую, що були з нами. Більше актуальних новин ви можете знайти на офіційних сторінках телеканалу ТВА. Я бажаю вам спокійного вечора. До зустрічі!